Кордон з Європою – це стратегічне місце для України, адже саме тут іноземці розпочинають свій шлях знайомства з нашою державою і подекуди він не надто приємний. Як заробити гроші буквально з повітря, перетинаючи кордон, і при цьому нанести неабиякі збитки державі, досліджували наші журналісти. Митний пункт пропуску Шегині Медика. Під'їжджаємо до нелегальної точки збуту алкоголю та тютюну. Тут вже з 8 ранку бачимо чергу з людей. Купили блок цигарок за 85 гривень, тобто за пачку віддали 8,50.
Ті сигарети куплені в Шегині, магазин поклікухи Андрій, де можна купити, як коментували мені, можна купити все. І по різній ціні правдиві і неправдиві. От я купила неправдиві сигарети по 85 гривень блок.
На пачці з сигаретами пише «лише для експорту». Якість цигарок перевірити нереально, як і іншого товару в магазині. Це безакцизний товар, так?
Безакцизний товар, так. Виробник Дубай, горілка, вино.
Дорогою до кордону бачимо чимало обмінників. Як ми і передбачали, працюють вони нелегально, без ліцензії НБУ. А у вас є ліцензія? Нам просто треба підпис ліцензії поміняти валюту, чи нема? Немає. Спробуємо і ми заробити контрабандного кешу. Беремо з собою норму, дві пачки сигарет і йдемо на піший перехід. Бачимо чергу на кордоні з жіночок невизначеного віку.
А що я вчора їхав машиною, а сьогодні ні. Але я не віз вчора сигарет. Я мав вчора. Ні, 23 піпки мав, а сьогодні маю дві пачки 16 сигарет. То тюрма? А надовго чи ні?
Жіночки прямісінько у туалеті порозпихали цигарки в штани та білизну. Однак перетинати кордон вони не поспішають, чекають своєї зміни. Ні у кого немає проблем з перетином кордону. Багато місцевих з карткою поляка. Отже, зараз ми знаходимося на польській стороні пункт пропуску Медика, буквально за декілька метрів від кордону. І перше, що нам впадає в очі, так це знак, який забороняє торгувати підакцизними товарами. Однак вже за декілька метрів ми бачимо рій людей, які збувають контрафактні цигарки та алкоголь. Давайте ж прийдемо далі і познайомимося з так званими човниками, які роздрібнюють товар, а також побачимо улюблені місця закупів українців у Польщі. За кілька кроків від кордону бачимо, люди ходять з пляшками горілки і сигаретами у руках. Одразу знаходимо охочих покупців на сигарети «Парамаунт», про які нам казали ще на Шегинях.
Продає. А які треба? Ні, нема парамаунт. Якісь дешеві.
Дам зараз другого. Добре, то давайте ще.
Вам треба.
І тут ми знаходимо поляків, які з радістю беруть наші сигарети 4 злотих за пачку. Давайте ж порахуємо. Ми купили на українській стороні блок сигарет за 85 гривень, отже, одна пачка 8,50. Однак вже в Польщі ту ж пачку ми продали вже за 4 злотих, а це 25 гривень 60 копійок, тобто за блок вже 256 гривень. Отже, на одному блоку сигарет ми маємо прибуток у 171 гривню. А тепер уявіть собі, коли їде бус чи фура з таким товаром.
А які берете? Щоб на другий раз я знала.
Ідемо далі. Для багатьох українців подорож закінчується тут, в Бедронці, польському супермаркеті.
Що тут дешевше? Ну, все переважно. І хімію беру, і м'ясне, і з Бедронки, з супермаркета. Такі беру переважно всі товари, різне. Так, знаєте, не можу так сказати. От, наприклад, на нині маю такий заказ, беру такий. Попадаю на щось під акцію, беру щось таке. Я отак швендію кожен тиждень, але в мене товар є різний.
Однак найбільше горе для української митниці – це не кава та шоколад, а роздріблені партії автомобільних запчастин, шин, хімії, м'яса, електротоварів та одягу.
Це стоять мікроавтобуси, де відбувається роздріблення партій товару. В одному бусі може їхати 8 людей, де вже рахуйте на суму товару на 4 тисячі євро без митного оподаткування, без жодних платежів.
Підходимо і питаємось, чи можна підсісти човником у машину.
Я думаю, що кожного дня декілька мільйонів гривень львівська митниця втрачає тільки через митний перехід, митний переїзд, митний пост Шегині.
Заробити кількадесят гривень можна і перенісши кілограми товару з собою у руках.
Хлопці, що то? То я маю перенести, чи то я можу купити?
Перенести.
Перенести, так.
А що це за рослинка така?
Монголія.
Магнолія.
Чи магнолія?
Магнолія, магнолія.
Так.
На зворотній дорозі бачимо чергу людей з кравчучками та побутовою технікою на таксрі. Цей чолов'яга каже, сьогодні має замовлення на духовку.
А скільки таксі йде?
Говірка жіночка, яка фактично живе з кордону, розповідає, як можна заробити, перетинаючи кордон.
От цей всій товар. О, наприклад, тими ящиками. Я беру один, ви другий, хтось третій, четвертий, і він зразу платить гроші. Там від кілограма 2-3 гривні. Люди набирають по 50 кілограмів, так заробляють гроші. Але ті, що мають картки, і вони ходять по кілька разів, і мають на день.
Має 200-300 гривень має?
Гарантовано. А ще на підсадку вони йдуть тут во.
За 10 метрів від кордону вже на українській стороні бачимо, як так звані човники вантажать невідомі ящики у мікроавтобуси.
Таким чином в Україну потрапляє усе – від брендового одягу до розібраних авто.
Щоб ти розуміла, в нас 5% одягу ввозиться тільки офіційно, якщо навіть не 3. 3% тільки офіційно одягу. Все решта – це є все контрабанда.
Там з одного боку заїжджає гіпсокартон, а з іншого боку сюди виїжджають вже телевізори.
Якщо підприємець хоче вести з порушенням, тобто не заплативши достатньо, скажімо так, мита, ПДВ і всього решту, я думаю, що завжди знайдеться митник, який охоче за це візьме кошти і, скажімо, зробить це заниження.
Ми довели, лише за один день митниця заробляє сотні тисяч гривень позабюджетних грошей. І це лише вершина корупції на цьому та на схожих перетинах кордону.